Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми завітали до Центру реабілітації онкологічних хворих Полтавського державного медичного університету. Сьогодні ми знаходимося на практичному занятті, який веде е, завідувач кафедри, директор цього центру, професор Володимир Баштан та завуч кафедри, доцент Оксана Муковоз. Тож завітаємо!
Добрий день, Е, шановні колеги, я дуже радий, що ви завітали е, в наш діагностично-лікувальний центр реабілітації онкологічних хворих, і я поділюсь з вами е, своїми знаннями, здобутками наших практичних навичок, ознайомлю вас з історією виникнення нашого реабілітаційного центру, його розповсюдження по Полтавському регіону, публікації наші і по Україні є, і якщо будуть до мене запитання, я дуже з радістю буду на них відповідати. І так, починаємо. двадцять років тому при лікуванні онкологічних хворих, значить, реабілітація така була дуже примарна. Ніхто цим не займався. Санаторно-курортне лікування онкологічним хворим було за, заборонено даже, даже думати про це, не то, щоб направляти їх на лікування. Ніде онкологічних хворих не приймали в санаторії, профілакторії, на курорти. Доцент е, Кравцова Антоніна Павловна, оперируючий онкогінеколог, значить, мене, так сказати, підсказала мені, що можна пробивати цю стіну, якщо тільки дуже будь наполегливим. І ми на двадцятий з'їзд, з'їзд України, який проходив у нашому нині окупованому Криму, в Судаке, ми вийшли з пропозиції розглянути це питання і е, дати дозвіл. Е, ми це все е, значить, довели, е, довели наглядно, довели е, значить, інформаційно, що хворі, які знаходяться в третій клінічній групі, а ви, студенти шостого курсу, знаєте, що таке третя клінічна група. Третя клінічна група – це як хворий пройшов наше комплексне лікування, і він на сьогоднішній день є здоровим, такий як лікар, який його приймає зараз. Потому, значить, до нас прислухались, ми не чекали такого. І в резолюцію з'їзду було внесено пропозиція дозволити, дозволити хворих направляти в, лікува... в санаторії, профілакторії, в дома віддиха і так далі. Було зроблено електропроцедури.
Значить, а нічого поганого в тому, що на курорті Миргород, допустим, хворий п'є водичку, займається фізпроцедурами, хороше харчування, нічого в цьому поганого немає. І тому ми організували центр реабілітації онкохворих на базі нашої кафедри. В цьому залі собиралось по сорок-п'ятдесят чоловік, яких ми направляли на протезування. Ми, як науковці, давали свої рекомендації, коли, кому, який протез, в який термін, коли змінити його і так далі. От в цьому залі собиралось по п'ятдесят, по шістдесят чоловік з усієї області. Значить, робили тут заміри їм, виготовляли. Потім вони приїжджали їм, значить, приміряли і видавали. Ми працювали в основному з державними інституціями, які безкоштовно надавали, надавали такі, значить, протези. Ми на цьому не ограничились, ми вирішили, що ми достанемо до курорта, будемо реабілітацію проводити на курортній основі. І ми звернулись на курорті Миргороді до генерального директора Гавловський Олександр Данилович. От, він тоді ще був просто лікарем, потім він став кандидатом наук, зараз він доктор медичних наук і є генеральним директором. Він наш випускник, з порозумінням віднісся до нашої пропозиції і е, дозволив, і не тільки дозволив, а він, е, значить, е, при моєму, е, значить, е, підтвердженні цієї позиції, е, він відкрив на тридцять ліжок реабілітаційне відділення у першому корпусі санаторії «Хорол», де я консультував хворих там е, е, по чотири-п'ять разів в рік. Я виїжджав туди і, ну, значить, все це у нас вийшло в публікації. Загальна та санаторно-курортна реабілітація пацієнтів після мастектомії з приводу раку грудної залози. Оце такий посібник ми випустили, значить, сумісно. І після чого Гавловський Олександр Данилович закупив пневмопресінг у всі відділення курорту.
Е, Я вам зараз розповідаю те, як було, і розповідаю те, як буде. Нас ні ковід, ні війна нас не, не припинить нашої роботи по реабілітації онкологічних хворих. Не припинить, ми нікому цього не дозволимо. Наші публікації є, його публікації є теж по реабілітації Гавловського Олександра Даниловича. Він наш доцент. Ну, от. Вот. Паліативна і хоспісна допомога в онкології – це наші кафедри публікації. Значить, до нас в санаторій, в санаторій «Хорол» виїжджали представники центральної преси нашої. Дивіться, оце журнал, значить, в якому опубліковано нашу роботу нашого центру. От. І тут всі види надання допомоги. Пневмопресінг – це, ви знаєте, після операції на грудній залозі бувають такі ситуації, що виникають набряки. Набряки кінцівок, які е, трудно піддаються тільки медикаментозній терапії, а треба фізичні процедури, одівається такий рукав, включається комп'ютерна програма і йде масірування, дренаж, дренаж лімфатичний. От е, моїм, при моїй присутності це робиться. Спортивні зали. Буквально от в такому, в такому санаторії, значить, дивіться, як люди проходять реабілітацію. Порушили е, трошки наші плани агресор, от, і е, ковід. Зараз курорт працює не на повну е, можливість свій, але ми до цього доберемося, е, все ми відновимо. Зараз хворі до нас звертаються. Даю статистичні дані. В Полтавському, в Полтавському регіоні, який нараховує зараз мільйон чотириста тисяч населення, у нас на обліку жінок, які потребують у реабілітації, три тисячі двісті шістдесят сім чоловік. сорок відсотків запротезировано, це вісімсот шістдесят чотири жінки. От. Ну і ми в цьому плані працюємо. Значить, громадська організація «Надія» і організація «Ортест». Значить, ці люди з нами хочуть заключити контракт. Оксана Євгенівна, значить, веде перемовини. Значить, з Ортекс, це їхній офіс в Києві знаходиться, ми отримуємо от їх, і тоді, я думаю, ректор нам підпише от, от такі зобов'язання ми на себе візьмемо і будемо будем працювати. Ми працювали з заводом, з нашим протезним. От, а зараз оці організації, вони на себе взяли більше цю функцію, але ми маємо договор з е, заводом реабілітації. Нам легко працювати, тому що скрізь наші випускники. Директор протезного заводу Цегельник Сергій, мій однокурсник. Так що ми туди направляємо хворих на реабілітацію з приводу ампутації. Ампутації ніг, ампутації рук. Я з ним розмовляв на тому тижні. Значить, там є стаціонарне відділення. Хворий приїжджає з району, ми його направляємо, ми його прооперували, і ми рекомендуємо, як науковці, значить, людям, які працюють на заводі, виготовляють ці протези, ми їм, во-первых, так, ми вибираємо уровень ампутації, який по онкологічним, значить, нашим даним має бути таким. Потім ми їм рекомендуємо терміни, коли це можна починати, коли, коли не можна. Ви ж розумієте, що там на протез навантаження там стає людина з, з вагою сімдесят, вісімдесят, а може хто й більше кілограмів. Значить, їх кладуть у відділення і кожного дня, значить, оцінюють, як тре, не тре, якісь є запалення, от, підрегулюють. Так що ми працюємо згідно договора, укладеного університетом і заводом. От ми працюємо із протезним заводом. Ну, оце, так сказати, ми вроді би виконали свою, своє завдання донести до вас. От, і хочу, щоб ви задали питання. Раз ви уважно слухали, у вас не може бути, щоб у вас не виникли якісь запитання. Будь ласка.
Хочу задати запитання, зокрема Оксані Євгенівні було сказано щодо реабілітації хворих із операцій після видалення пухлин молочної залози. Цікаво достатньо проєкт стосовно виправлення косметичних дефектів у пацієнтів. А от було сказано саме про Покращення лімфовідтоку. Чим це забезпечується, ця технологія? Цікаво у вас запитати.
Ліф, який видається в післяопераційному ранньому періоді, містить полегшений протез, який виконує ще стискаючу функцію, але він не важкий, не виконує функцію здавлення тканин безпосередньо післяопераційного раннього рубця. І завдяки цього здавлення, так сказати, тургору на тканини покращується лімфовідтік і в ранньому післяопераційному періоді, завдяки тому, що він полегшений.
Якщо потребує, і детралекс медикаментозно додаємо ми, щоб функцію лімфооттока. Є з чим працювати, і ми над цим працюємо. Робота не, не легка. От, і їм от, приїхати з Оржиці, з Лубен, з Миргорода сюди непросто приїхати на, значить, примірку, потім на отримання і так далі. Ми, значить, домовилися з цими організаціями, що ми будемо раз у місяць оцю аудиторію предоставляти, щоб вони могли із хворими спілкуватись, тому що там ще є і на комерційній основі. Оце то, що ми вам все розказували, це все безкоштовно. Але є люди, які вони живуть в достатку і хочуть е, трошки краще щось мати, то там є фірми забезпечують, вони е, продають уже за готівку, продають більш такі покращені варіанти. Там купальники є, там є, значить, ліфи, там є, ну, багато чого. І ми ж вам тільки говоримо за грудну залозу, а ми ж вам не говор-, ще не сказали за реабілітацію хворих з приводу онкологічної патології, тому що коли видаляють матку з задатками, от, і там є лімфо, і поки, тобто лімфатичні вузли, якщо їх не, не всі вдається ем, усунути, то на тлі хіміотерапії виникає все одно набряк ноги лівої або правої, то пневмопресінг, і чулки такі, і, і все-все-все це, це ми пропонуємо, і ми за цим е, слідимо, значить, за використанням, щоб воно ж не повредило. Тому що якщо не, неправильно одягнути е, чулок, або неправильно рукав, або він, е, значить, не того розміру, то можна ж зробити і речі, які хворому, так сказати, будуть шкідливі. От, тому ми за цим, як науковці, Слідимо. Поправляємо, підказуємо, відповідаємо на запитання, як нас е, люди питають. От та, така робота нашого центру.
Володимир Петрович, скажіть, будь ласка, я розумію, що такі часи, але які перспективи даного центру? Чи є в перспективі ще е, знайти інші організації?
Перс...
Воно мене, як ще одного цього хірурга, безумовно цікавить реабілітація пацієнтів, наприклад, з раком щелепи. На мій погляд, це досить, досить серйозна патологія і потім протезування надзвичайно важке.
Угу, угу.
Чи є в планах, можливо, центру?
Е, в, в планах, е, так прямо скажемо, не так в планах, як в побажанні. Реабілітація щелепно-лицевої ділянки, вона дуже-дуже важка. У нас Оксана Євгенівна займалася, її дисертаційна робота направлена на те, щоб покращити умови життя хворим, яких оперували з приводу рака нижньої щелепи і так далі. Вона пропозиції свої мала, є структурні апарати, які там патологічні переломи, значить, перед, попереджували. От. Так що в планах у наших є, дай Бог, щоб закінчилась війна. Оці всі люди, вони, вони так працюють, ви от розумієте, прийшло дві, дві жінки. Оце ж я вам говорив за людей, які організовують оце все, громадські організації, вони дійсно громадські. Я ж перепитав, ви за це щось... Ні. Одна сидить, обі грудних залози удалено, а е, ортез тут одна. Це всі на, наші хворі, розумієте? Вони за це гроші не беруть. Я не знаю, може там їм щось там якось, щось держава, ну, ну це не...
Ну ні, скоріш за все, державна програма.
Да, да, це державна програма, от, і люди з таким захватом е, займаються оцим, е, що просто даєшся диву. Як ми трошки тільки е, значить, воспрянем духом після нашої перемоги, я думаю, це все піде дуже по накатаному уже нами шляху.
Володимир Петровичу, ну, наприклад, я пересічний громадянин. Я узнав про ваш центр. Яким чином я можу потрапити на консультацію до вас, до Оксани Євгенівни, до інших працівників центру?
Значить, Значить, ми консультуємо протягом робочого дня в дев'ять, в десять, в дванадцять, в чотирнадцять. Значить, ми ж тут дві мети достигаємо. Ми хворого, і я ж приїхав, шостий курс. Заходить до мене жінка. Владимир Петрович, ви скоро освободитесь? Я говорю, я вообще-то по жизни не скоро, так сказать. Ви заходьте сюди. Є такі, що каже, я при студентах не ходжу. Ну це, це рідко. А так роздягається жінка. Я показую. Негатоскоп, я показую її снімки. Розумієте, йде консультація, йде підпроцес, і йде е, те, що жінка хоче, а не те, що їй нав'язують. І так консультують всі. Оксана Євгенівна, так, так Гагал, там Чернобай. Ми, е, коли прийшов, коли приїхав тоді, ну не може так, автобус іде один із Оржиці, він приїхав у вісім утра, а ждати до трьох часов дня, поки професор на консультацію собереться. Ні. В робочий час будь-який, да, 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 да,
Тобто будь-який громадянин України і не тільки, так, у робочий час співробітників кафедри можуть потрапити як на консультацію, так і на складання подальшого алгоритму лікування, якщо це потрібно.
да, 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 да.
Володимир Петрович, ну про реабілітацію зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що ваш центр робить для профілактики? Чи є, можливо, якісь заходи, які спрямовані на профілактику утворення онкологічних захворювань? Можливо, профілактика передракових захворювань? Що робиться в центрі саме з цього напрямку?
Значить, ми працюємо в цьому плані круглий рік. Був рік боротьби з раком, да? Щорічний. От такий це фіксований день, він якраз випав в неділю, тому ми отут проводили профілактичний захід, проводили в четвер. Да? От, тепер у нас, значить, по Чорнобильській аварії ви знаєте, і я до вас доведу, що значить, молоді люди після Чорнобильської аварії, хто був у вісімнадцять років, кожний сотий заболів раком щитовидної залози. Тому ми, значить, і в цьому плані працюємо. Тепер, значить, тільки сонечко засіяє, є таке саме страшне в онкології, це меланома, да? Ви знаєте. От. І е, ми проводимо, проводимо заняття. У нас випущені методички, ми роздаємо їх, ми консультуємо їх. Е, ну і е, профілактикою ми займаємося е, е, щодня. Приходить е, з папіломою, е, з пігментним невусом. Значить, е, ми вважаємо, що це передракові стани. І не треба вже, да, базально-клеточного рака, Чекати і так далі, його треба видаляти. Користуємося ми в основному це електрокоагуляцією. От. Ну, буває так, що і ми і скальпелем це видаляємо, але краще електрокоагуляцією це робити. Ми робимо профілактичні такі заходи. Ну і консультуємо хворих загально такі, що ви знаєте. Рак шлунка, якщо дві-три неділі полікували і виразка, не треба операцію робити. Значить, колоноскопія, геморої, тріщини прямої кишки, значить, поліпи, поліпоз. Це все ми профілактично повинні удаляти. Наша задача не лікувати рак, лікувати предраки, щоб не було рака. Оце буде конечна мета нашої роботи, і оце буде тоді тільки успіх. Як ми будемо ждати всі рак і лікувати рак, це дуже дорого. Це дуже дорого, це дуже дорого і матеріально, і дуже дорого для хворого душевно, фізично і так далі.
Володимир Петрович, кілька слів сказати, що профілактика – це дуже хорошо профілактувати передраки, але пролікованих пацієнтів ми також диспансеризуємо, і це також буде наша робота з профілактики метастазів та рецидування. Після лікування, якщо у пацієнта виставлена клінічна група три і він отримав усі методи спецлікування, він перший рік спостерігається чотири рази, тобто раз у квартал. З другого року він приходить до нас раз на півроку, і вже з третього року ми спостерігаємо за пацієнтом раз на рік, але раз на рік пожиттєво. Тобто ми його не знімаємо з диспансерного спостереження. Це виключно для того, щоб профілактувати рецидування та продовження захворювання. Також ми проводимо інформаційні заходи на телебаченні, на радіо. Ми несемо знання для пацієнтів через ці комунікації. Також ми проводимо з нашою волонтерською організацією «Єдність» кожного року, це вже на протязі шести років, мабуть, День «Рожева стрічка». В Т Р Ц Київ ми виходимо з листівками, я, Володимир Петрович, Лариса Миколаївна, доцент наша Васько, і розповідаємо пацієнткам, для чого потрібна мамографія, як себе оглядати, коли, з якого віку потрібно ходити на огляди з приводу молочної залози, бо рак молочної залози – це перше місце у всьому світі. Також ми проводимо семінари з сімейними лікарями, а також з лікарями-стоматологами для профілактики візуальних форм раку щелепно-лицевої ділянки. І взагалі сімейні лікарі повинні Оцю профілактичну роботу по виявленню первинних якихось захворювань виконувати вони на своїй первинній ланці. Також це профілактичні бесіди зі студентами. Тобто, розповідаючи студентам про раки, ми завжди розказуємо про раки і передраки. І розповідаємо, як запобігти, те, що сказав Володимир Петрович, як запобігти переходу із передрака в рак. Тобто це і є профілактичні мероприємства.
Да.
Шановні колеги, чи є, можливо, ще питання? Тоді в мене останнє питання. Я розраховував на десять-п'ятнадцять хвилин, але бачите, ми вже майже спілкуємось годину, наскільки важка і цікава одночасно ця проблема.
Мгм.
Шановні колеги, скажіть, будь ласка, можливо, є якісь загальні рекомендації для пересічних громадян? Нас будуть дивитися не лише колеги і студенти, а й звичайні громадяни в соціальних мережах. Чи можливі є рекомендації?
Є.
Чи треба, чи не треба, все рівно раз на рік, наприклад, треба е, йти на огляд до онколога? Чи, можливо, з якогось е, вікового моменту, так, коли досягнув певного віку, йти на консультацію? І якщо нічого не болить, нічого не турбує, чи треба звертатися до онколога?
До онколога можна, якщо нічого не турбує, е, не звертатись, якщо взагалі нічого не турбує, для цього є сімейний лікар. Але якщо ви у себе е, знайшли або хворий у себе знайшов якусь виразку, якийсь лімфатичний вузол, який йому ні про що взагалі не, не говорить, тому що вони в нормі до одинадцяти міліметрів, а в його там п'ятнадцять, да? Е, Для його це ніщо, а ми можемо по цьому або лімфогранульоматоз, або, е, значить, метастази, якийсь е, м, не віддалений, а регіонарний, от, при- в цьому побачити. Е, Тому ми рекомендуємо по грудної залозі, значить, робити жінкам мамографію, якщо навіть у їх е, після сорока років і навіть і нічого не було, тому що грудна залоза – це така, е, така, такий орган, який ми можемо, особливо при е, великих розмірах, е, за третій но- номер бюстгальтера чотири, п'ять, шість, от, і ми можемо не пропальпувати, а на м, той самий на мамограмі можуть побачити кальцинати. Це косвенний признак рака. І туди під ультразвуковим дослідженням зробити діагностичну пункцію і отримати ракову клітину. Це називається доклінічна стадія рака. І тоді операція буде маленька. Отака операція після повного, звісно, обстеження, чи ніде нічого немає. І тоді маленька операція буде.
А з якою періодичністю треба це робити після сорока років?
Значить, е, після сорока років рекомендують раз у два роки е, жінки. І це якщо нічого не безпокоїть. Тепер, якщо е, жін, жінці поставили діагноз мастопатія, да, значить, вони е, повинні обов'язково перший раз прийти в онкологічний заклад.
Тому що отой шарик, що сімейному лікарю показався, от, е, е, так сказати, ніяким, е, воно може бути зовсім по-іншому. Перший раз треба прийти сюди, і коли е, онколог огляне вас і скаже: будь ласка, лікування в загальнолікувальній мережі. Якщо ви в нас не, не хочете, деяких же просто лякає онкодиспансер, вони не хочуть і заходити сюди, щоб хтось їх побачив, знайомих або співробітників, з якими вони працюють. Ой, вонка була. Ідіть лікуватися в загальнолікувальну мережу. Ну, ми ж тут зробимо, е, е, якщо УЗІ, так це ті люди, які по тридцять років рак шукають. Ми тут зробимо діагностичну пункцію, і лаборанти наші посушать, покрасять і під мікроскопом подивляться. От, потім ми тільки скажемо, або скажемо, що краще у нас. Отут. Оце, оце такі рекомендації.
Я б хотів би наприкінці перш за все подякувати Володимиру Петровичу вам, Оксану Євгенівну вам, шановні колеги вам. Я думаю, за цю годину спілкування кожен з нас сьогодні щось узнав нове.
Да.
І ми вийдемо звідси з новими знаннями, які допоможуть всім нам робити все для того, щоб якнайменша кількість людей потрапляла в онкологічний диспансер.